Нормалізації не пахне. Польський уряд пропонуватиме Єврокомісії скасувати транспортний безвіз із Україною. Мобілізація за виборчими списками. Чи можна реалізувати цю ідею на практиці? Та вибухи у Нетішині. МАГАТЕ зафіксувала ворожу атаку безпілотників біля ХАЕС. Головні новини тридцятого листопада за мить в ефірі тридцять третього телеканалу, у студії Наталка Бахамент. Продовжують терор. Уночі ворог шістьома ракетами С триста атакував Донеччину, повідомив очільник Ем Ве Ес України Ігор Клименко. Зокрема, у Новоградівці ракета влучила у багатоповерхівку. Під завалами знайшли тіла двох загиблих, поранена тринадцятирічна дитина. Рятувальні роботи тривають. У Мирнограді рашисти поцілили у поліцейське відділення, а у Покровську снаряд розірвався у дворі будинку. Дах і стіни зруйновані, а родина із шестимісячним немовлям опинилася під руїнами. Дитину передали медикам.
Зайчик, посмотри на меня. Все нормально? Все хорошо? Все хорошо, зайчик, все хорошо. Сейчас в больничку доедем. Все нормально. Ложись, ложись. Все хорошо, ложись. Ложись, маленький, сейчас доедем.
Хорошая семья. Муж Игорь работал на шахте, жена Алина работала в Ощадбанке. Девочка лет семь или восемь, Маша. Во второй класс, наверное, ходит. У меня внучок с ней дружил. Хорошая семья, умнички такие.
чотирнадцять із двадцяти протиповітряна оборона знищила сімдесят відсотків від випущених росіянами Б П Л А. Про це повідомляє речник повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат. Цілями ворога були військові об'єкти та критична інфраструктура. Вже звично летіло на Хмельниччину. У Шепетівському районі уламки пошкодили агропідприємство. На щастя, ніхто не постраждав. Також минулої ночі поблизу ХАЕС вибухи протягом двадцяти хвилин почули навіть експерти МАГАТЕ.
І Приморсько-Ахтарський окупований Крим. Саме з цих напрямків з двох летіли шахеди. Перша хвиля була успішно знищена на Одещині, ну а далі вже противник по <clears throat> відпрацьованій схемі, застосовуючи, власне, теж кілька напрямків, і на північ, в північній області були направлені Б П Л А, знищувались по мірі слідування, ну а також і захід аж до Хмельницької області. Саме там закінчують вони свої маршрути, там добивають, власне, останніх. Шкода, що Не було такого результату, як учора, коли сто відсотків було знищено.
На заході України група МАГАТЕ, яка спостерігає за ситуацією на Хмельницькій атомній електростанції, повідомила, що вчора пізно ввечері, перебуваючи у своїх приміщеннях, почула кілька вибухів поблизу протягом двадцяти хвилин. Незважаючи на те, що станція безпосередньо не постраждала, інцидент показав, що всі атомні електростанції України залишаються під загрозою, поки триває війна.
Ресурс для мобілізації має помолодшати. Колишній радник керівника Офісу президента та міністра внутрішніх справ України Віктор Андрусів пропонує брати до війська повнолітніх чоловіків до двадцяти семи років.
І зараз, коли йде війна, питання організації мобілізації, воно дуже складне в Україні, ми це бачимо, і воно має стратегічне значення. І е, мені здається, що сама влада мала би, ну, скажімо, владнати і е, поставити на своє місце всіх бажаючих щось відносно цього коментувати. І е, просто казати про те, що от молоді, то їх треба. Ну ми так договоримо, що молоді, то їх і не жалко. То відправляйте їх на забой, а що завтра буде з державою, то то вже не так значуще. Питання в тому, що, на жаль, ситуація в Україні з початку самої війни показала, що в суспільстві нема такої всебічної підтримки, але показовий приклад того ж Ізраїлю, в якому, коли пролунала команда, то всі військовозобов'язані воїни покидали все. І з усіх боків світу повертались в Ізраїль, щоб виконати свій військовий обов'язок. На жаль, бачимо, що такого виховання в суспільстві, такого сприйняття взагалі своєї відповідальності за захист суспільства в Україні близько немає.
Новий спосіб мобілізації. Голова Ради резервістів сухопутних військ України Іван Тимочко запропонував використовувати реєстр виборців для пошуку призовників. Каже, ця база найбільш наповнена, в ній міститься інформація щодо місця голосування. Це допоможе відслідковувати військовозобов'язаних. Юристи ж кажуть, це незаконно.
Є е, закон України про е, державний реєстр виборців, і в ньому чітко зазначено саме в статті двадцять шостій, що е, персональні відомості осіб, які містяться в реєстрі виборців, використовуються для цілей цього закону, відповідно для формування там бюлетнів, для інформування людей там про вибори і так далі. Тобто е, жодних там можливостей використання або передачі цієї інформації на сьогоднішній законодавчої немає. Більш того, е, коли, здається, в серпні цього року такі слухи вже, ну, спочатку там поширювались в різних колах політичних, Центральна виборча комісія своїм листом від тридцятого чи від тридцять першого серпня вона дала роз'яснення, що е, поки Згідно чинного законодавства не будуть внесені зміни з приводу можливості використання цієї інформації іншими структурами, в тому числі Т Ц К, ну, ці дані і ці відомості передаватися не будуть.
Джавеліни по тридцять тисяч доларів. Із весни дві тисячі двадцять другого Росія почала активно розповсюджувати інформацію про так званий чорний ринок зброї в Україні. Начебто Київ перепродає отриману військову допомогу від партнерів третім країнам. І найбільше таким фейкам вірять в Канаді, Норвегії, Великій Британії і Німеччині. Що стосується країн Центральної і Східної Європи, там російська пропаганда посилювалася перед виборами, наприклад, у Польщі.
Згідно з нашим дослідженням по шести країнах Європи, у Словаччині, Чехії, Німеччині, Італії, Польщі та Угорщині, за період з лютого дві тисячі двадцять другого року до жовтня дві тисячі двадцять третього року ми зафіксували двісті п'ятдесят п'ять повідомлень тільки на цю тему щодо контрабанди, нібито контрабанди західної зброї з України. Примітно, що попри те, що серед усіх наративів і усієї дезінформації найбільше дезінформаційних російських повідомлень про Україну було спрямовано на Польщу, то саме щодо контрабанди західної зброї найбільше повідомлень було спрямовано на Чехію. Майже третина заяв у рамках цього наративу за останні півтора роки. Польща у даному випадку на другому місці із майже чвертю цих заяв. І далі по п'ятнадцять відсотків у Німеччини і Словаччини, і ще менше десяти відсотків Італія та Угорщина.
Свій до свого, по своє. Уряд Польщі домовився із блокувальниками українського кордону, аби ті не розширювали страйк ще на два нині вільні пропускні пункти. Проте змушувати припиняти свавілля явно не збирається. Прем'єр-міністр Матеуш Моравецький заявив, проситиме у Єврокомісії відновити дозвільну систему для українських перевізників, тобто скасувати транспортний безвіз. Перемовини заплановані на четверте грудня. Тим часом і словаки нагострили ніж і готуються встромити його у спину українцям. Погрожують перекрити рух на ка пе пе Вишнє Німецьке – Ужгород. Тему продовжить моя колега.
Скасувати транспортний безвіз прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький заявив, уряд країни вимагатиме відновити дозвільну систему для українських перевізників. Її скасували згідно з угодою між Євросоюзом та Києвом від першого липня дві тисячі двадцять другого.
Дуже важливо, щоб міністр інфраструктури отримав відповідні вказівки на засіданні Транспортної ради Є С, щоб повернутися до попередньої дозвільної системи. Система дозволів діяла добре. Ми запропонуємо її відновлення.
Перемовини заплановані на четверте грудня. За словами заступниці голови комітету В Р У з питань транспорту та інфраструктури Юлії Клименко, більшість вимог, які висувають польські перевізники, може бути виконана. І доступ до системи «Шлях», і повернення порожніх європейських вантажівок без черги. А от скасування транспортного безвізу із Євросоюзом і повернення до системи дозволів на автоперевезення – ні.
На цьому Україна повинна наполягати на тому, що це все-таки лібералізація вантажних перевезень, тому що Ми, для нас це, як я сказала, це основний шлях. Якщо ми введемо і повернемо кількість дозволів, які були до, до війни, а це біля двохсот тисяч на рік, ми фактично е, зменшимо в три рази вантажоперевезення е, в Україні і, відповідно, в три рази менше е, товарів, необхідних для українців, буде, можливо, поставлено в, в Україну.
Наразі міністр інфраструктури Польщі Алвін Гаятхур зустрівся з протестувальниками. Після цього голова комітету захисту перевізників і роботодавців транспорту Вальдемар Ящур заявив, вони не припиняють блокаду на чотирьох ка пе пе, але не поширять її на ще два – Мальховіце-Нижанковичі та Зосін-Устилуг.
Ми також готові розглянути можливість пом'якшення форми нашого протесту, якщо польська держава посилить ефективний контроль вантажівок, які виїжджають до Польщі. Кількість порушень серед українських водіїв є значною, а залучення державних служб, на нашу думку, це надто мало. Це стосується перевірок, які проводять такі служби, як Інспекція дорожнього транспорту, Національна податкова адміністрація, прикордонна служба та поліція.
Політологи кажуть, ситуація на кордоні може змінитися у двох випадках, коли буде політична воля польської держави або ж після формування нового уряду на чолі із Дональдом Туском.
Він виступає проти того, щоб відбувалося блокування кордонів. Зрозуміло, що він не буде грати на стороні України, Дональд Туск, але тим не менше, я думаю, що він належний перемовник для української влади. Заяви нинішнього виконуючого обов'язки прем'єр-міністра Польщі Моравецького, вони вже абсолютно позбавлені сенсу. Це прем'єр-міністр, який йде з посади вже невдовзі, і відтак він не має ніяких інструментів впливу ні на уряд, ні на ситуацію на українсько-польському кордоні.
Наразі ситуація на кордоні з Польщею залишається складною. У чергах тисячі фур, зокрема із гумдопомогою та небезпечним вантажем. У цей час же готують ще один удар словаки. Їхні перевізники можуть заблокувати пункт пропуску Вишнє Німецьке – Ужгород вже із першого грудня. Сніжана Мазур, новини, тридцять третій телеканал.
Церковні диверсанти. Ес Бе У провела обшуки у Почаївській лаврі У Пе Це Ем Пе. Слідчі дії здійснюють у межах кримінального провадження щодо розпалювання національної ворожнечі та ненависті. За даними слідства, клірики розмістили на сайті монастиря публікацію із образами національної честі і гідності іудеїв. І крім того, у цьому ж дописі поставили під сумнів існування України як суверенної держави окремо від Росії.
Ініційована Службою безпеки експертиза підтвердила наявність у тексті інтернет-публікації висловлювань, які розпалюють міжнаціональну ворожнечу та ненависть у межах кримінального провадження за статтею сто шістдесят першою Кримінального кодексу України «Порушення рівноправності громадян залежно від їх расової, національної, релігійної належності, релігійних переконань, інвалідності та за іншими ознаками» триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину.
Реєстрація на ввезення гуманітарки та вищі прайскепи. Із першого грудня в Україні діятимуть нові правила у низці сфер, а серед них зростання тарифів на світло для підприємців. Волонтери ж заздалегідь муситимуть декларувати гуманітарну допомогу і звітувати про неї. Детальніше розповість Юлія Васильєва.
Чергові зміни для українців. Відсьогодні почали діяти нові прайскепи для бізнесу. Граничні ціни на електроенергію в пікові години. Наприклад, раніше з дев'ятнадцятої нуль нуль до двадцять третьої платили по сім тисяч двісті гривень за мегаватт-годину. Зараз по сім з половиною тисяч, починаючи із п'ятої вечора. Експерт Інституту енергетичних стратегій Юрій Корольчук вважає, така зміна цін – це фактично приховане підвищення тарифів для населення в майбутньому.
Не маючи змоги зараз підняти, вони йдуть шляхом якби фактично додаткового такого, знаєте, обкладення даниною населення через е, ціни на продукцію, які, ну, там, де є електроенергія. Ціни, е, хто залежний від цієї електроенергії, від цих постачань, да, хто буде змушений викуповувати е, на цих ринках електроенергію, да, ці е, компанії, там, фірми, заводи, вони, да, вони будуть підвищувати вартість своєї продукції. Ну, тут мови немає. Я думаю, що десь воно вилізе десь, ну, п'ять-десять відсотків.
Відзавтра почнуть діяти нові правила ввезення гуманітарної допомоги за кордону. Організації, які хочуть транспортувати в Україну гуманітарку, мають створити декларації і протягом тридцяти днів передати товар отримувачу.
Це, власне, цифровий інструмент, за допомогою якого можна буде сформувати декларацію, подати її на митницю, далі сформувати звіт про розподіл гуманітарної допомоги. Така електронна система буде не обов'язковою до квітня двадцять четвертого року.
Заразом в соцмережах і месенджерах активно поширюють інформацію, наче до першого грудня підприємства, органи місцевого самоврядування та державної влади мають подати до Т Ц К та С П списки своїх військовозобов'язаних працівників. Однак ця інформація не відповідає дійсності.
Якщо подивитися на норми закону і почитати їх, то ні в порядку ведення військового обліку призовників, військово, військовозобов'язаних та резервістів, а також в законі України про військову службу та військовий обов'язок, там такої норми немає.
Облік вести підприємства зобов'язані постійно.
В даних нормативних актах зазначається те, що до першого грудня органи місцевого самоврядування, установи, підприємства та організації повинні подавати списки громадян, які повинні бути приписані саме до військових дільниць. Тобто це не є військовозобов'язані чи резервісти, це саме призовники, тобто яким в дві тисячі двадцять третьому році виповниться сімнадцять років.
Це ж стосується і навчальних закладів. Директор Хмельницького сімнадцятого ліцею Вадим Пірог каже, додаткових списків подавати не треба. Все як і раніше, із настанням шістнадцятиріччя хлопці мають піти до військкоматів і отримати приписне.
Ніх- Ніхто не звертався ні з військкоматів, ні з департаменту. Ніхто таку задачу поки що не ставив. Кожен рік ходять тим, яким положено, ну це, ну, це ніяк не стосується чи вісімнадцять, чи сімнадцять. Коли, коли там в них час на, на приписку до військкомата ходять, точно після Нового року десь вони йдуть навесні.
І наостанок, уже в перший зимовий день в Україну прийде потепління. Синоптики прогнозують до восьми градусів вище за нуль. Найгарячіше буде на півдні України – до дванадцяти з позначкою плюс. Юлія Васильєва, Олександр Мельников. Новини тридцять третій канал.
Більше лампочок для пенсіонерів. Із п'ятого грудня в Україні стартує черговий етап програми енергоефективності. І цього разу вона спрямована на літніх людей у сільській місцевості. В пересувних відділеннях Укрпошти видаватимуть по п'ять ледів в одні руки. Старі ж на обмін одразу брати не обов'язково, їх можна донести протягом місяця. Однак при собі потрібно мати пенсійне посвідчення. Всього на обмін передбачили вісімнадцять мільйонів одиниць, Хмельниччині виділили майже мільйон.
Для пенсіонерів, особливість, для пенсіонерів не обов'язково приносити п'ять ламп для обміну. Це перша відмінність від попередньої, попередньої першого етапу. А якщо ви не пенсіонер, чи можете ви прийняти участь в цій програмі? Так, можете, якщо ви в першому етапі не проводили такий обмін. Через сайт Дія залишається можливість для лікарень, садочків, шкіл зробити заявку і отримати лед-лампи в цьому проєкті. Для того, щоб розуміти, чи в цьому відділенні поштового зв'язку працює дана програма, буде відповідна позначка, плакат на дверях кожного відділення. Але я вже зазначила, що пересувні відділення поштового зв'язку так з п'ятого грудня будуть приїжджати для обслуговування населених пунктів вже з лед-лампами для проведення такого обміну. З дванадцятого грудня ця програма буде доступна в інших автоматизованих відділеннях поштового зв'язку в містах.
Медитація чи мотивація? Мінекономіки в межах ініціативи «Ти як» запустить програму для підвищення продуктивності українців у формі мобільного додатку. У ньому зібрали інструкції до фізичних вправ. Певні саме міні-перерви для розминки, панацея від вигорання на роботі. Навряд чи сумніваються роботодавці, психологи і економісти. Пропонують інші варіанти, які розкаже Дар'я Курнос.
Робота без вигорання. Мінекономіки запускає програму для підвищення продуктивності українців. В основі міні-перерви по десять-п'ятнадцять хвилин. На йогу, медитацію та інші види розминок для тіла. У міністерстві запевняють, позитивний результат буде вже за тиждень після виконання вправ.
Роботодавець зі своєї сторони, звісно, ініціативи щодо фізичної зарядки – це є супер.
Але допоки не буде комунікації з працівниками, допоки чи у компанії не буде ейч ар, чи той самий керівник не візьме на себе функцію ейч ар і не буде розуміти внутрішній стан своїх працівників, не буде, не буде чути потреб та старатись реалізовувати їхні потреби. Це йдеться не лише про заробітну плату, а і зацікавлення в ментальній складовій, чи все гаразд у працівників. Можливо, навіть комусь потрібна психологічна допомога.
Психологи ідею міні-тренувань підтримують, а от десятихвилинні медитації, кажуть, не допоможуть. Для процесу зосередження потрібно набагато більше часу, хоча б година.
В кожної людини індивідуально, тільки десь на хвилині там після шістнадцятої почнеться загалом ефект того, що мозок може переключитися, відімкнутися від зовнішніх факторів, і е, ви от ловите такий стан, знаєте, нібито, а як? От я ні про що не думаю, про все забуваю.
Робити перерви на роботі важливо і треба знати, як правильно їх проводити, щоб покращити ментальний стан. Психологи радять не тримати емоції у собі.
Якщо є можливість якось там перевести це в дію, чи там зробити зарядку, порозминати руки, ноги і так далі, зробити, стиснути долоні, розтиснути декілька разів, да, це теж на оці якісь агресивні емоції, то, звісно, це допомагає.
Найкращий спосіб уникнути вигорання на роботі – мінімізувати стресові ситуації хоча б у колективі. Тож керівникам потрібно відзначати своїх працівників за успішну роботу похвалою чи компліментами. Важливі й матеріальні нагороди.
Премія – це дійсно добре і, і, звичайно, дуже позитивно, коли людина отримує премію. Але доречно, щоб був моральний стимул, ну, наприклад, поздоровлення з якимось його особистим святом. Але дійсно поздоровлення таким чином, щоб людина відчувала, що до неї позитивно ставляться. Дуже позитивно дійсно, коли е, приміщення, де людина працює, якщо це, теж відповідає стимулу, ну, відповідно, де людина відбуває, так сказати, знаходиться.
Не менше уваги слід приділити облаштуванню робочого місця. І онлайн, і офлайн атмосфера має бути затишною.
Е, ну, це, мабуть, максимально комфортно, затишно. От зараз там підготовка до свят, щоб е, створювати якісь умови, да, святкові, щоб їм хотілося приходити на офіс. Це дуже важливо, да. Ну, тобто зараз карантин був, війна, всі звикли працювати з дому, але в мене така основний point, щоб вони хотіли, да, приходити на офіс, щоб вони хотіли між собою комунікувати.
Дар'я Курнос, Олександр Мельников. Новини, тридцять третій канал.
Козаки патрулюватимуть місто у Нетішині на Хмельниччині під час комендантської години. До охорони громадського порядку ввечері і вночі залучатимуть місцевих активістів. Таке поліцейські практикували на початку повномасштабного вторгнення Федерації в Україну і навіть із позитивним результатом.
У нас питання стоїть забезпечення комендантської години.
Так як адміністративної і кримінальної відповідальності немає за це порушення, разом з тим потрібно дотримуватись комендантської години. І я думаю, що члени громадської організації, це жителі міста, вони в цьому допоможуть і вони будуть нормально сприйматися суспільством, такі спільні патрулювання. Вже проведені наради з працівниками поліції, з співробітниками Національної гвардії, вони не заперечують, що такі патрулювання здійснювалися. Спілкувалися із ветеранами, учасниками бойових дій, залучення їх до цих патрулювань і членами громадських організацій. Тобто таке планується. І я думаю, що воно має позитивно сприйматися тими самими громадянами, тому що запити є, і є деякі обурення щодо порушень комендантської години окремими мешканцями. Я думаю, що воно має позитивно вплинути на, також і на безпекову ситуацію в місті.
Допомогли В П О. У Хмельницькій області завершився проєкт підтримки діяльності рад внутрішньо переміщених осіб. Громадська організація «Рівність в дії» протягом півроку моніторила потреби та надання первинної гумдопомоги переселенцям у чотирьох тергромадах. Нині відзвітувала про виконану роботу.
Це Меджибіжська, Славутська, Дунаєвецька та Чемеровецька територіальні громади. В результаті нашої співпраці були проведені юридичні та психологічні освітні тренінги, також тренінги з пермакультурного дизайну, тобто ощадливого ставлення до землі. Результатами даної діяльності було те, що ми підвищили освітній рівень членів та членкинь рад внутрішньо переміщених осіб, адже вони є інфлюєнсерами думок, вони ведуть за собою цілі аудиторії, адже кожен з них є або головою громадської організації, чи благодійного фонду, чи співробітником органів місцевого самоврядування, і спілкуючись з цими людьми, опосередковано надається допомога набагато більшій кількості людей.
Дороги без заторів. У Хмельницькому визначили переможця тендеру, який розробить план сталої мобільності міста. Консорціум компаній Німеччини, Італії та Хорватії протягом дев'яти місяців готуватиме стратегію перебудови та вдосконалення транспортної мережі. Із бюджету муніципалітету коштів на це не витрачатимуть. Гроші – грант від Є Б Р Ру.
Можемо констатувати, що протягом дві тисячі двадцять четвертого року такий план сталої мобільності буде розроблено для міста Хмельницького. І, відповідно, під час розробки такого плану обов'язково буде проведені, можливо, не одна консультація з громадськістю. І це для того, аби зробити реальний план, для того, щоб врахувати реальні проблеми, для того, щоб врахувати реальну потребу, бажання і пропозиції хмельничан. Для чого розробляти план сталої мобільності? Перш за все, план сталої мобільності в загальних словах – це план, який передбачає зробити місто мобільнішим, тобто швидшим в пересуванні.
Обов'язково в цьому плані враховується аспект сталості, тобто аспект змін клімату. Тому перевага у цьому плані обов'язково будуть надаватися екологічному виду транспорту. І з загального плану буде надаватися перевага громадському транспорті. Тобто приватний транспорт як такий за європейською тенденцією і тим, які тенденції відбуваються в Європі, буде поставлено на останній щабель пріоритету.
Такими були останні новини. Більше інформації завжди знайдете на наших сторінках у соціальних мережах і обов'язково підписуйтеся на оновлення. І побачимося вже завтра.